Привіт! Ви можете називати мене Юкіна, або Ю, або Сплюша, і невелике включення від Юкіни з майбутнього, або краще казати Єна, бо у мене стався невеликий ребрендинг, хоча я б не назвала це ребрендингом. Я просто свій телеграм-канал перейменувала в барахолку Єни, бо Єна воно мені трошечки зручніше, трошечки комфортніше, ніж Юкіна. І я дуже хотіла би, аби мене і в Украрт Ком'юніті називали Єна, так як мене іноді називають, так і поза Украрт Ком'юніті. Я сподіваюся на ваше розуміння. Всім дякую. Дивіться далі. І це друге відео на цьому каналі. І в ньому я дуже хотіла би розповісти про недавно випущений пролог мого мальопису, який називається «Ентропія». Я дуже багато роботи в нього вклала, і мені дуже хочеться поділитися про це на Ютубі. Перш за все, я хочу розповісти, як я до цього дійшла і чому, як все сталося, як прийшла ідея, як прийшло усвідомлення, що це має бути саме мальопис, як я дійшла до цього бажання в принципі. Почалося все з далекого дитинства. Це ще не була ця історія, над якою я працюю прямо зараз. Це були маленькі дитячі історії, маленькі фантазії, які загалом будувалися на моєму тодішньому фанатіз-, фанатизмі по грі Undertale. Дуже багато чого я робила наподобі її, і через це, можливо, зберіглися якісь деталі, але Ентропія завжди була якимось окремим проєктом від всього цього, бо те, що я робила по Undertale, було невеличкою аушкою. Ентропія, вона пішла взагалі від трохи іншого. Це все почалося з ролок в Аміно. Знаєте, ці всі ваші аніме Аміно, де люди ролили. Просто це знаєте, як було? Заходиш в рандомний чат з рандомним ніком, з рандомними людьми, пишеш анкету і, типу, тебе приймають навіть до того, як ти напишеш анкету, ти сам просто вступаєш в цей чат і його видно просто усім. І насправді, якщо задуматися, це так дивно. Мої маленькі ідеї почалися із цього, вони почали надихатися всякими творами зі шкільної літератури, моїм початком любові до аніме, бо моїми першими аніме були Sailor Moon та Rosen Maiden, наскільки я пам'ятаю, а також Мандрівний замок Хаула та Віднесені привидами, начебто воно так називалось. І тоді вже в мене почав вимальовуватись невеличкий всесвіт, на той час справді невеличкий, він був науковою фантастикою.
І лише трохи згодом він переформувався в фентезі через, напевно, фантастичний світ. Фантастичний світ в моєму уявленні завжди був виміром, де оживали фантазії людей, маленькі, великі. І так дійшло до того, що з'явилося три вимір'я, де у нас були світлий, темний і реальний, ой, боже, нереальний, боже. Де в нас були світлий, темний і фантастичний світ. Потім з'явився четвертий вимір, який був парадоксом об'єднання всіх світів, і з цього пішло, поїхало моє захоплення четвертим Сімсом, де було доповнення чарівники, про чарівників, світ магії, начебто він називається, так він називається світ магії. І тоді у мене погнали всякі хедканони, всякі аушки, якісь фанфіки. І потім я дивлюся на все це і думаю, що якщо я хочу опублікувати свою роботу в якийсь там Інстаграм, якийсь там, не знаю куди. На той момент я публікувалася в Інстаграм, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Таким чином ми дійшли до того, що я створила Луну. Луна була створена до, для таємного Санти, бо я подумала, що насправді, якщо я хочу публікуватися в інтернеті, щось там робити, то мені потрібно щось своє, а не якийсь фанфік. І з цього з'явилася Луна, навколо неї почала обростати вся своя ентропія. І якось так воно і сталося, що тепер я почала малювати по цьому мальопис і вести телеграм-канал. Якщо розмовляти про сам мальопис, то це має бути доволі велика історія, і я не впевнена, чи я осилю все зразу. Вона, напевно, виходитиме кілька років, можливо, навіть перевиходитимуть якісь глави, бо, скоріше за все, за цей час у мене доволі таки буде зростати скіл. Але поки що ми почали з пролога, як це все має бути. Пролог в три сторінки. Ви бачите на фоні якраз процес третьої сторінки. В кінці я покажу третю сторінку без тексту, бо ідіть читати самі. Е, вибачте. В пролозі ви можете побачити наших антагоністів історії, а якщо бути точніше, антагоніста і головного злодія. І це такий собі шлях їх становлення, а якщо бути конкретно, це шлях їх знайомства. І також ви можете в пролозі побачити, що події відбуваються в п'ятисотому році. Ви не вірте, це п'ятисотий рік по фаєйському календарю, а Фає – це світ, в якому відбуваються події прологу. І в Фає, і в Фає починається з тисяча п'ятисотого року нашої ери, тобто фактично події, які ви бачите, вони відбуваються в двохтисячному році.
І основні події будуть відбуватися в дві тисячі сімнадцятому році. Чому в дві тисячі сімнадцятому? Бо я так вирішила, дуже хороше пояснення, але, чесно кажучи, мені хотілося обрати якусь дату, яка була до всяких ваших коронавірусів, до всяких ваших повномасштабних вторгнень, щоб, знаєте, тоді я думала, що краще зосередитись на чомусь більш позитивному, але зараз я думаю, дивлюся на це, що зосередитися на більш позитивному не вийде, бо Всесвіт вийшов сам не дуже позитивним і дуже багато алегорій на сучасні події, на той же коронавірус, на ту, на те ж повномасштабне вторгнення. Через що, в принципі, ця ідея не має сенсу, але я лишила її як дань молодшій собі. В короткій анотації на сайті ви можете прочитати, що наші два головних герої, тобто головна героїня і головний герой Заріанна і Дейрес Лей, ну тобто навпаки Дейрес і Заріанна Лей, вони вирушають в Академію Акайларі на навчання. Що з себе представляє Академія Акайларі? Це доволі типічна академія магії, бо в місці, в якому вона розташована, щоб ти міг користуватися магією, тобі потрібно здас-, здати екзамен на конкретне володіння нею, і якщо ти не володієш достатньо, то тобі треба якось навчитися володіти достатньо, і академія – це найлегший, в принципі, шлях це зробити, бо магія, вона доволі обширна і потрібний мінімум доволі великий. Як можна також прочитати в анотації, то наші головні герої не пронавчаються там дуже довго. Вони пронавчаються там не більш ніж півроку, але вони мають там пронавчатись, бо вони зустрінуться в цьому місці з деякими персонажами, які будуть зустрічатися далі по сюжету і будуть в ньому важливі, тож це таке знайомство і такий невеличкий поштовх у те, що, що являє собою світ магії, магія загалом і чому вона така важлива в цьому світі. Якщо розповідати про Фає, то це місцевий фантастичний світ зі старої моєї придумки. Тобто це світ, де оживають наші фантазії, наші мрії, але концепція трохи змінилася від тої, що була. Ви можете побачити це потім в коміксі, в мальописі, тобто. А зараз я не дуже хочу це спойлерити. Також хочу трохи розповісти за обкладинку, на яку я витратила дуже багато часу і пару синіх екранів смерті, бо мені явно пора змінювати графічний планшет. Але це не важливо. Взагалі на обкладинці ви бачите наших двох антагоністів, яких ви вже можете побачити в пролозі. Це Ахайра Тіхіра і ім'я оцього здоровання, його звати Хатіо Дейсо.
Взагалі, якщо вас мучить цікавість, хто він взагалі по виду, то він є дериватою. Тобто Хайтіо у нас напівдемон, напівдракон. Але не просто дракон, а з деякою відсилкою на китайську культуру. Можливо, якщо я все не завалю. І одяг, який ви бачите в пролозі у Хайтіо, він більш маскувальний, повсякденний, такий, щоб просто розгулювати по фає, як його корінний житель, хоча він не є. Бо, ну, деривати вони пішли з трохи іншого світу, але це буде також в мальописі, тож no spoilers. Хайро Тіхіра, до речі, так, це хлопець. Я не знаю, чи плутав хтось його чи ні, але це хлопець. Він у нас повітряний ельф, тому у нього є і вушка, і крила, і якщо ви подивитеся на очі, якщо вас мучить питання, що в нього з очима, то це червоне, це зіниці. І так, це цілком функціонуючі червоні зіниці овальної форми. Чому? Бо треба. Якщо ви спитаєте, хто така Лайфа, я вам не скажу, дізнаєтеся потім або дивіться на моєму телеграм-каналі, бо там дуже багато спойлерів. Якщо вам цікаво, ви можете на нього підписатись, також ви можете підписатися сюди і поставити вподобайку, і взагалі робіть, що хочете, я вам не наказ. Також ви можете побачити двох інших персонажів, це якраз наші головні герої Заріанна і Дейрес. Як можна зрозуміти, то Дейрес – це русявий хлопчик з бірюзовими очима, а Заріанна – це така білосніжна дівчинка з синіми пасмами, руцями і всім на світі. Заріанна і Дейрес вони є братом і сестрою, також вони є не просто людьми чи магами, вони є елементалями. Елементалі – це першородні духи, за допомогою яких боги створювали світи. І ви спитаєте, нащо їм навчатися в академії? А я вам скажу, це спойлери, тихо. На обкладинці ви також бачите трохи вод фає і трохи неба фає, це таке пасмурне погоду ще. Вони знаходяться у воді і в цих однакових біленько-золотих костюмах як символ непорочності. А всі інші аспекти я б, чесно, не хотіла розповідати, я б хотіла, щоб ви самі гадали, дивлячись на неї, що там коїться. І потроху з сюжетом трохи все це розкривалося, бо там є чому, в принципі.
І отож, що у мене далі по планам? Далі в мене по планам перша глава першого тому. Перша глава усього, в принципі, де ви вже побачите наших лейчиків, наших Заріану та Дейреса в усій красі, в усій дії. І, можливо, там буде трохи пояснення, що чому вони елементарі. І думаю, що нам пора завершувати. Якщо ви хочете прочитати, то всі посилання внизу. Ви також можете підписатися на телеграм-канал, можливо, на X, X, як він там називається зараз. Можливо, на YouTube. Я бажаю всім хорошого часу доби, який він у вас був, був і не був. Всім гарного дня!